Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми намалюємо лелеку у гніздечку. Для того, щоб малювати, нам потрібно аркуш паперу, олівець, гумка, пензлик, водичка, фарба і ганчірка для витирання пензлика. Спочатку ми намалюємо лінію посередині, саме там, де плануємо розмістити нашу лелеку. Потім домалюємо півколо, це буде тулуб лелеки. Малюємо кружечок вгорі над лівою частиною тулуба, це голова. З'єднуємо голову з тулубом двома лініями, утворилася шия. Додаємо деталі, дзьобик і око, витираємо зайві лінії. Тепер промальовуємо хвостик та починаємо розфарбовування фарбами. Малюємо гніздечко, а також інші деталі. Проявляємо фантазію. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня! До побачення!